Добрий ранок, шановні мої друзі, я Людмила Богуш, я бізнес-тренерка, я власниця компанії BogushTime, і сьогодні я проводжу нашу тайм-менеджмент зарядку. І одразу вибачаюся, в суботу не змогла вийти, бо не було світла ніякого зв'язку, ніякого світла, ніде, тобто нічого не працювало, але сьогодні я з вами. І про що сьогодні хочу поговорити? Про те, як ми можемо підтримувати наших дітей. Тому що у мене вже декілька разів приходять до мене запити на допомогу молоді. Тобто за десь 15 до 15-22 роки. І приходять запити на допомогу молоді української. І особливо тим, хто виїхав в Європу. І так якось трапилось, да, що багато батьків скаржаться на те, що в дитини начебто немає цілі, немає сенсу життя, немає того, немає сього. І я почала це досліджувати, і я побачила, що проблема не в тому, що у дитини немає, а у батьків немає. У батьків немає розуміння, чи дійсно зараз те, що відбувається зараз, що воно дитині допомагає для майбутнього. Тобто батьки, вони не впевнені в майбутньому своєї дитини, навіть тоді, якщо дитина вчиться в якомусь гарному закладі. І я для себе запитала, ну в чому ситуація? І я розумію, що це моє розуміння, я можу бути неправа, це може бути невірне розуміння, але моє розуміння в тому, що дитина повинна бути самостійною раніше, ніж це очікувалось. Тобто в підлітковому віці всі діти шукають себе, це нормально, да? Але вони шукають себе і завжди в більшості випадків це вони шукають себе в безпечному оточенні. Тобто завжди є батьки, до яких можна звернутися, які можуть виправити те, що ти там накоїв і так далі. І так само і до того ще ж є люди, з якими дитина зростала разом. Да? Тобто багато друзів, є своє коло, і в цьому колі вже свідомо, що робити, і дитина намагається там, ну, вона шукає нове, але вона шукає нове, але не знаходиться в цьому новому, бо в неї є база, і потім вона шукає нове. Те, що сталося з ковідом, з війною, то багато підлітків, вони втратили базу, і вони не шукають нове, вони в ньому живуть. Тобто вони в ситуації, коли їм потрібно створювати. Я це дуже добре знаю, тому що в мене батько був військовий, І в мене це нове, воно з'являлося і з'являлося і з'являлося кожні там 1,5-2 роки. Я дуже добре це розумію. Я пам'ятаю себе, як воно було, коли ти тільки-тільки знаходиш своє оточення, і тут тобі вже потрібно переїжджати в інше місто, або навіть в іншу країну комусь потрібно переїжджати, в нову школу. Да? І от ти приходиш, і там вони вже все ж налаштовано, бо це підлітковий вік, і вони дуже такі, знаєте, вони як стая така якась зграя, вони як зграя. І тут ти заходиш, і тобі потрібно знову себе тут знаходити і шукати своє місце. І тільки ти його знайшов, і тебе переводять в іншу школу, і тобі потрібно знов шукати своє місце. І для підліткового віку це дійсно важко, тому що вони тільки-тільки для себе зробили оце оточення, в якому вони можуть зростати і тренуватися, да, як лідувати, як керувати, як спілкуватися. А тут вони повинні боротися за своє місце в цьому оточенні. І тільки-тільки вибудував, знову рухатися далі і нове оточення, і не всі діти для цього готові. Ну, дійсно не всі. І що потрібно дати вашій дитині? По-перше, треба дати якусь основу, на яку можна спиратися. І як ви знаєте, те, про що я завжди кажу, ця основа, вона знаходиться внутрі самої людини. Тобто у людини повинно бути, щоб стержень, да, оцей головний стержень був я сам. І для підлітків це дуже, дуже важко зробити, тому що вони його тільки вибудовують. От все. Да? І коли воно себе тільки шукає, да, воно себе шукає, де йому бути, стержню немає. І тоді що роблять батьки? Вони себе підставляють. Вони себе використовують замість цього стержню, да, замість цього стовбура якогось, на який треба спиратися, і кажуть, о, я знаю, що тобі робити, давай будеш робити ось це. Тобто у молоді немає можливості відбудовувати своє коло самостійно, тому що батьки себе туди ставлять, просто підміну таку роблять. І це дуже важко дітям пережити, а батькам дуже важко дозволити їм самим будувати своє життя. То що ми робимо, що ми починаємо? Ми починаємо з організації часу людини, самої, да, самої. Я так думаю, що я хочу зробити навчання для ваших дітей, і це навчання, воно не буде побудоване так, як Time Management Quest Turbo 21. Воно не буде йти 21 день спочатку. І ви знаєте, от тут знову у мене такі питання, тому що З одного боку, якщо ми проведемо коротке навчання, і у дитини не буде, у підлітка, у молодої людини не буде звички, то все повернеться назад. З другого боку, я довіряю їм, я думаю, що вони ж гібкі такі, да, вони більш гнучкі, ніж дорослі, то може за тиждень щось можна зробити таке, що щось змінить. Але ж я думаю так, я хочу зробити курс, який буде спочатку. Він буде йти кожен день, але тільки 6 днів зранку. І це буде такий живий онлайн. І там будуть завдання на кожен день, і людина, дитина це робить, і потім зранку приходить і розповідає, як воно було, і отримує наступне. Це буде трішечки, буде схоже на Turbo 21, але воно не буде як Turbo 21, але якщо ви у нас його проходили, то ви розумієте, про що йдеться мова. І перелік завдань складати, і тайм-калькуляцію робити, і розклади робити. Тобто я хочу це відбудувати по градієнту, щоб людина це могла засвоїти, дитина могла це засвоїти і цим користуватися. А от після цього я ще вже хочу створити такий, як коучинговий супровід, да, наставницький супровід. Тобто я після цього хочу зробити таку програму підтримки, під час якої дитина, по-перше, створить свої цілі, свої, не ваші батьки, да, а свої. Далі розробить якісь свої плани, повірить в себе. Хочу навчити, також буде додаткова опція про кар'єрне планування, про будування майбутнього, про фінанси, про самопрезентацію, про персональний особистий бренд. Тобто все те, що зараз є в тренді, але воно це такі софт-скіли, які дуже потрібні. Тобто все, що стосується самореалізації і соціалізації підлітка, от всі ці речі я хочу поставити в цю програму. То якщо вас це цікавить, то звертайтеся прямо до мене в інстаграмі, тому що зараз я збираю тестову групу людей, які будуть це робити в тестовому режимі. І ще раз кажу, да, не підставляйте себе для вашої дитини, щоб дитина жила ваше життя. Бо я дивлюся, що це те, що зараз батьки роблять. Бо вони самі в розгубленості, і тому вони заважають своїй дитині, бо вони прям свою розгубленість туди привносять. Самі, я це бачу вже неодноразово. Тобто не в дітях справа, а справа в вас, як батьках.
Справа в тих дорослих, які оточують ваших дітей. Ну і от це коло, яке складається навколо вашої дитини, воно і впливає. Але проблема в тому, що його не вистачає. Там просто немає того кола, яке повинно бути у підлітка, у молодої людини. То це моя пропозиція зараз для вас, то ви мені пишіть, будь ласка, а те, що я хочу зараз вам сказати, я хочу, щоб сьогодні ви були прикладом для своїх дітей, і щоб ви були прикладом того, прикладом впевненості в тому, що робити і як робити. Тому складайте для себе перелік завдань на сьогодні, після цього порахуйте тайм-калькуляцію, після цього зробіть розклад. І обов'язково залишайте проміжки часу між вашими завданнями на форс-мажор. Ті, хто в нас вчився, ви знаєте, що вам дуже легко це робити. Я Людмила Богуш, я власниця компанії BogushTime, і я розробила для вас курс, який допомагає вам відбудовувати ваш час. Відбудовувати. Тому що час це як цеглинки. Тобто ти маєш 24 цеглинки. А що ти відбудуєш з ними, я не знаю. Да? Я не знаю, але я можу тобі допомогти відбудувати свій день таким чином, щоб ти був задоволений, щоб ти казав: ура, це те, що я хочу, це все дуже добре в мене виходить. Тобто, якщо ви ще у нас не вчилися на Турбо 21, де 21 день ми вас супроводжуємо, то будь ласка, якщо ви у нас вчилися, приходьте ще, а також ми будемо робити вебінар у вівторок, де слідкуйте за нашими анонсами. І це про вебінар про те, як все встигати, тому що я знаю, що це величезна проблема у дорослих людей. У дітей проблема, чим зайняти свій час, а у дорослих як все встигати. Все, гарного вам дня на сьогодні.